На що чекають всі бухгалтери цього літа?
Де можна підвищити свій професійний рівень?
І просто яскраво відпочити.
Про податковий борг, особливості негрошових розрахунків, а також тонкощі обрахунку граничного строку подання звітності та сплати податків.
Актуальні питання ПДВ, проблемні операції та їх вплив на податок на прибуток, особливості здійснення зовнішньоекономічних операцій.
Поговоримо про відпускний сезон, єСВ та ПДФО звітність та про кадровий облік.
Цього літа
Точніше, 4 липня.
У залі та онлайн.
8 тематичних лекцій у багатопотоковому форматі.
Зіркова комедійна вистава.
Чекаємо на вас!